Прилучани знову серед кращих. Перше місце з активних шахів на обласному турнірі здобув Максим Волошин. Дев'ятирічний Максим шахами займається три роки. Він переконаний, аби досконало володіти унікальною грою, потрібно неабияка наполегливість.
Щоб стати чемпіоном області, потрібно багато підготовки, тренувань та практики.
Аби потрапити на обласний чемпіонат, звання найкращого треба було відстоювати юним шахистам на місцевих змаганнях. У Прилуках чемпіонат шахів тривав з березня по травень. Змагались в турнірі дівчата та хлопці у двох вікових категоріях – десяти до чотирнадцяти років. З двадцяти восьми учасників четверо отримали почесні перші місця.
Звичайно, для того, щоб здобути призові місця, треба багато працювати. Ми прикладаємо всіх зусиль, щоб діти опановували шаховою наукою, читаємо їм лекції, даємо тестові завдання, даємо домашні завдання, проводимо багато тренувальних турнірів, ну і також офіційні змагання на першість міста.
третього травня відбулось нагородження юних шахистів, переможців міських змагань. Учасникам турніру вручили солодкі призи, а дітей, що отримали призові місця, нагородили почесними грамотами та медалями.